Скільки грошей можна заробити на новій рибалці в Ukraine G T A? Для початку їду в риболовний магазин, де купляю вудку третього рівня за сто десять тисяч гривень та черв'яки. п'ять штук коштує всього дві тисячі гривень, дуже навіть дешево. Далі я прочитав, що для проїзду на рибалку потрібен позашляховик. Моя Тойота точно не підходить, тому продав її і купив собі джип. До речі, хто знає, в якого блогера така сама машина? Напишіть в коментарі. І поїхав на рибалку. Дійсно, тут проїде тільки джип. Дуже погана дорога. Я приїхав, припаркувався і закинув вудочку. Почало клювати. І треба швидко клацати мишкою. Перші рази в мене не виходило. Риба зривалась. Але через декілька спроб я піймав п'ять карасів і навіть одного сома. І продав всю рибу за чотири тисячі гривень. Пишіть в коментарі, як вам нова рибалка.